Всім привіт! Я Вероніка, і сьогодні я буду проти Віри. А Віра, вона сила вода. Ну, сьогодні я й зараз буду підсипляти ось такі гострі чіпси, але вона про це не знає. Мгм. Я зараз відкрию двері і зараз буду їй це все давати. Так, зараз їй стукаємо в двері. Ну, давай, відкривай дверці. Так, дякую. Я тобі зараз даю, на собі візьми. На-на-на. Маєш, все. Дивися, я тобі зараз дам чіпси. Мені просто лінь тобі об'ясняти. Просто в мене тут цей багато пачок залишилося, тому я йду. Так, все. Я вже пішла в свій дім. І сьогодні я буду зараз дивитися телевізор. Так, я собі зараз сяду на диванчик, включу собі телевізор і буду його дивитися.